Стратегічна співпраця, допомога вже зараз і моральна підтримка стійкого Чернігова та його мешканців. Чернігівська делегація на чолі з виконуючим обов'язки міського голови повернулася з закордонного відрядження, в рамках якого підписали угоди про співпрацю з французьким Реймсом та німецьким Аахеном. Для початку конкретних дій у партнерствах не чекатимуть закінчення війни. Зокрема, вже є перші конкретні напрацювання, йшлося під час наради в муніципалітеті.
Було проведено перемовини з керівництвом клінічного госпіталю міста Реймса щодо можливості проведення протезування ампутованих кінцівок мешканцям міста Чернігів, які втратили їх внаслідок війни в Україні. Керівництво взяло місяць для того, щоб детально вивчити це питання.
До того ж, тривають перемовини по трансплантації нирок чернігівцям у французькому побратимі. Обговорюють і надання нам вживаних медичних апаратів.
З невеликим терміном експлуатації, не більше ніж 5 років, це питання теж вивчається, складається перелік. Будемо сумісно роздивлятися, наскільки нам це буде цікаво і необхідно.
У рамках візиту виконуючий обов'язки міського голови Чернігова Олександр Ломако мав зустріч із президентом Європейського інвестиційного банку.
Дуже я був вражений його залученості. Ну, це було просто знайомство, але потім він мені почав давати всю інформацію по проєктам по Чернігову, по водоканалу. Вони в 2021 році намагалися. Ми намагалися залучити, але воно, ну, так і завершилося, потім почалася війна. Він пропонує повернутися до цієї розмови і дав всі програми до кінця року, які у них будуть, там 100 мільйонів євро перших, 100 мільярдів, верніше, будуть вже зараз, потім інші кошти. І, в принципі, показав, куди можна подаватися. Буде нам важливо це по ТЕЦ після серпня місяця, після припинення договору оренди. Ми розуміємо, що там треба серйозну реконструкцію робити і модернізацію. У нас на це коштів немає, ніхто нам їх не дасть, тому це буде цікавий напрямок. По водоканалу цікавий напрямок буде і по транспорту.
І Реймс, і Аахен розуміють становище Чернігова зараз. Зокрема, Реймс був дуже пошкоджений в Першу світову. Паралелі між нашими містами-побратимами демонстрували і на виставці руїни, спричинені війною з різницею в понад 100 років. Підтвердили партнери з Франції і про відпочинок чернігівських дітей у себе.
Вже зараз наші обидві сторони працюють над проєктом візиту чернігівських дітей до міста Реймс на канікули для відпочинку та реабілітації. Це буде група дітей, які, на жаль, втратили батьків або одного з батьків під час воєнних дій. Тому сподіваємося, що діти будуть мати можливість отримати нові враження і яскраві емоції.
Міста готові надати нам різноманітну підтримку, зокрема й у збереженні своєї культурної та історичної спадщини.
І Ахен, і Реймс є історичні славетні міста з багатою історичною спадщиною, і в яких їх об'єкти історичні вже є в списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Як ми знаємо, місто Чернігів наразі в процесі подання заявки до ЮНЕСКО, і Фахівці і Реймса, і Аахена готові надати нам і консультаційну підтримку, і взагалі підтримку в плані проходження цієї процедури.
Використати кризу війни не лише для відбудови, а й модернізації, залучивши досвід партнерів. Таку позицію озвучив міський голова Владислав Атрошенко на етапі пошуку міст побратимів, зокрема у Франції та Німеччині. В договорах вже окреслені ці напрямки.
От великий Реймс, там дуже багато у нас буде напрямків, по яким ми зможемо попрацювати у них. І я думаю, що ми створимо такі робочі групи. Ну, там в першу чергу інфраструктура, транспорт. Я думаю, що водоканал, транспорт і такі перспективні на майбутнє проєкти по сміттю. Там можна буде з ними розмовляти. У них великий досвід в цьому. Великий досвід в плані музею. Там у них 12 музеїв, всі муніципальні, і багато чому можна повчитися, як вони до цього ставляться. Спортивна інфраструктура досить розвинута, і можна дивитися теж.
Очільниця німецького Аахена, вручаючи премію Карла Великого президенту Зеленському і українському народу, в своїй промові кілька хвилин в присутності президентів Польщі, канцлера Німеччини, очільниці Єврокомісії та інших почесних гостей розказувала про напрями співпраці з Черніговом і їхню підтримку нашому місту героїв. Вона ж активно залучає до процесів і еліту Аахена.
Міський голова проводила прийом, де були підприємці, архітектори місцеві, айтішники, багато з ким банкіри, багато з ким політики, відповідно, багато з ким ми спілкувалися, і вона ініціювала таку коаліцію місцеву Аахена, їхнього досвіду всього на підтримку Чернігова. Я думаю, що у нас буде не одна ще онлайн-зустріч по залученню їхніх фахівців, там, де нам це цікаво.
Деталі про міжнародну співпрацю Чернігова можна дізнатися на сайті Чернігівської міської ради. Там же й перелік нових наших побратимів, що включає не лише Аахен та Реймс, а й фінську Лаппеенранту та польський Жешув.